Ще один гуцульський промисел має всі шанси поповнити перелік нематеріальної культурної спадщини України. Мова про різьбярство. Косівські науковці уже звернулись з цього приводу до експертної ради. Про давнє гуцульське ремесло та видатних майстрів розповімо далі.
Що не хата, то народний умілець. Косівське село Яворів уже десятиліттями славиться своїми промислами. Тут чи не в кожній родині займаються ліжникарством.
Кожна хата, такої хати нема би не робила. Оце, ви знаєте, заради цього ми виживаємо у горах. Я не знаю, де така хата є, щоб не робили, хіба дуже у горбах, що їм далеко нести ввалило.
Та цю справу зазвичай полюбляють здебільшого жінки. Чоловіки віддають перевагу дереву і виробам з нього. Про те, що у Яворові живуть талановиті різьбярі, видно здалеку. Копії найвідоміших робіт красуються просто посеред села. Тут живуть цілі покоління майстрів, які з діда-прадіда передають свої вміння. Найвідоміша династія митців – нащадки основоположника гуцульської плоскої різьби по дереву Юрія Шкрібляка.
У мене є роботи мого діда Юрія Шкрібляка. Ось збереглася ця робота, збереглася. Який це десь шістдесят сьомий рік, десь тут було за шістдесят сьомий рік, така шкатулочка.
Півтора століття тому ці майстри зробили справжню революцію в художній обробці дерева. Вони удосконалили народну техніку різьблення та почали застосовувати нові прийоми. Еволюцію яворівського ремесла можна побачити в родинному музеї Петра Корпанюка. Серед експонатів чимало власних робіт.
Я вже як працюю, то я вже ну, більше углублюю його, щоб робота на, читалася на, на відстані. Це переважно мої роботи, є роботи моєї дружини і сина. І дочка моя теж працює, але по текстилю, тут кінчала наш інститут Косівський по техніці, ну, текстиль, вишивка і текстиль.
Цій справі у Яворові навчають з юних років. Такий предмет навіть ввели у шкільну програму. І хлопці, починаючи з шостого класу, освоюють давнє гуцульське ремесло.
У мене в родині дідусь різьбив давно і тато. Я вдохновився татовими роботами і ну, мені це сподобалося. І вперше, так як я почав різьбити у школі,
Процес створення художнього виробу клопіткий і довготривалий, розповідає юний майстер. Орнамент своїх виробів намагається вигадувати сам.
це тарілка.
Угу.
Ну, візерунок намалював сам, трохи з інтернету придумав і різьблю вже так, ну, місяць десь, недовго.
Ремесло переживає не найкращі свої часи, зізнаються місцеві майстри. Якщо раніше різьбярство давало можливість заробити, то нині ця справа не така прибуткова. А все тому, що затратна в часі і на ринку з'явилися простіші і дешевші вироби.